Вітаю! Пізній вечір і час для читання на ніч. Сьогодні знов пан Николишин розкажемо вам історію, яка називається «Дитя неба». Дуже цікаві та ні на кого не схожі ті диваки, що тримають у себе породистих і спортивних голубів. Вони живуть ними більше, ніж собою, здатні годинами розповідати про них такі історії, що здається, ніби ти потрапляєш в інший світ, більш небесний, ніж земний, де відстані вимірюються тисячами кілометрів, а не тими кількома, що людина ледве торує за день. А голуб за цей час перелетить Україну і знайде свій дім. Аж хочеться сказати, як Томас Вулф. Подивись на свій дім, о ангел. Недарма ж Святий Дух втілився саме у голуба. Важко віднайти ще птаха, який би нас так з'єднував з небом. Ми не можемо жити лише земним. А голуб, що примостився на даху нашого дома, є чимось неземним, як ангел на наших плечах. Либонь, ангели охороняють того, в кого на даху сідають голуби. Тому вони значно щасливіші і відкритіші за життя. Немов голуби маленькі транзистори, що допомагають їхнім власникам тримати зв'язок не тільки з фізичним світом. Таким є і Михайло, що своєю мудрістю умиротворює і надихає добрим духом всіх довкола себе. Голуб для нього щось вище й вище, а не просто птах. Ще його дід захоплювався ними, тому він не уявляє собі життя без них. Під час війни німець зайшов на подвір'я діда та дозволив йому залишити собі лише двох голубів, а решту постріляв, щоб не було зв'язку з повстанцями. І попередив, якщо випустить з клітки й тих двох, то розстріляє вже самого діда. Михайло ріс уже за інших окупантів, і для нього голуби стали зв'язковими з іншим світом. Він, вони допомагали дивитися на цей світ згори. Для голубів не існує кордонів, і разом з ними Михайло також почувався вільнішим. У який би куточок світу голуба не занесло, він завжди повертається додому.
Михайло захопився саме спортивними голубами, які винятково здібні. З часом у нього з'явилася унікальна голубка – Гурська. Так він собі її називав за прізвищем того, у кого її купив. Коли за нею приїхав один чоловік із Санкт-Петербурга, щоби купити, Михайлів тесть таки не витримав. Я корову продав за двісті доларів, а він голубку не хоче віддати за триста. Не хочу, мовив сам до себе Михайло. Утім, послухався і продав. А Гурська на змаганнях між Карелією та Естонією завжди була першою, якщо відстані були двісті-триста кілометрів. А коли її відвезли за тисячу, то до нового господаря вона вже не повернулася. І він за кілька днів телефонує Михайлові: «Голубка пропала». Знаю, каже Михайло. Вона прилетіла до мене і ледь жива впала на дах. Я її заніс в голубник, де вона відвоювала своє старе місце. Коли відгодовував її з руки, безжалісно дзьобала мою долоню, ніби хотіла сказати: навіщо ти віддав мене чужим людям? Вона мене немилосердно дзьобала, а я терпів, бо я знав за що. Той чоловік прилетів наступного тижня і вже пропонував тисячу доларів. Та Михайло відмовився. Натомість віддав іншу голубку задарма, що виглядало все ж по-людськи. І Гурську вже нікому не віддавав, навіть коли та була на змаганнях в Німеччині, і один німець пропонував за неї Мерседеса. Знав, що все одно до нього повернеться. Бо це ж не просто голубка. Це янгол, який вибрав саме Михайла. А у вас є ваш особистий янгол? Приємних снів, і хай він вас охороняє.